Закрий очі, зроби повільний вдих і плавний видих. Дозволь собі хоча б на декілька хвилин перестати бути сильним. Просто будь тут зі своїм внутрішнім світом. Не потрібно тягнутися, доводити, боротися. Зараз твій невеличкий простір тиші, простір, де все дозволено: сум, втому, біль, тремтіння. Усе це нормальні прояви живого серця. Вдих. Уяви, що повітря, яке заходить у твої груди, легке та тепле, як нічний вітер на березі моря. Видих, і разом із ним виходить напруга, перевтома, розчарування. Прислухайся всередину. Там, у самому центрі твоїх грудей, є маленька точка світла. Вона зовсім не гучна, вона не кричить, вона просто є. Це твоя внутрішня сила та м'якість одночасно. Поклади увагу на це світло, дозволь йому трохи розширитися Нехай воно заповнює груди, плечі, шию, розслабляє все тіло. Якщо є біль, не женись від нього. Скажи йому тихенько: я чую тебе, я бачу тебе, і я даю тобі місце. І біль стає м'якшим, бо коли його перестають пригнічувати, він перестає кричати. Уяви, що над тобою відкривається нічне небо, спокійне, глибоке, наче воно знає всі твої історії, всі твої рани, всі твої перемоги і приймає тебе повністю. Ти не один, ти ніколи не був один, ти просто втомився. І зараз час відновлення. Вдих і дозволь собі прийняти підтримку, видих і відпусти те, що не хоче більше триматися. Побудь у цій тиші ще трохи, просто дихай, Просто будь, а коли будеш готовий, м'яко повернешся, ніби після довгої, мудрої розмови із собою, і серце стане легшим.